Саме цікаво в початку горіхового сезону це те, що кожен пакет, кожен мішочок ядра горіха треба що? Правильно, висипати в сушку. Того що що буде? Біда буде. Просреш і зацвіте. <clears throat> Так як ми цим займаємося вже не перший рік, то явно можемо сказати з власного досвіду, що коли горішок цвіте, то не дуже смішно і весело, да? Чого? Того, що він коштує на сьогоднішній день доволі таки непоганих грошей і жалкувато буде підпросрать. А це насправді дуже легко. От бачите, він вроді би казалось, да, що горіх має бути сухий, але хто розбирається, от підійди, Андрюх. Я думаю, тут прекрасно видно, а ну яким методом, в принципі, ми можемо це побачити, що він сирий. Беремо шкурку, да? А вона ще дереться. Диви, не можу зацепити. І це не то, що я там претензії комусь, да, як ви любите там казати, що а ви до чого додовбатися. Та це мій горіх, це ми його побили, переробили і тепер висипаємо в сушку. Я просто говорю, що це треба робити по-любому, і варіантів немає. Да? О. Бачиш, аж пакет рознервничався. <laughs> Так що не забувайте, купуємо цілий горіх, ядро грецького горіха. Купуємо його в місті Лубни, Заміська 13, також поштою. Дивіться, один момент, поштою обов'язково має бути сухе. Стаціонарно можна сирувати, ми досушимо.